Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, я читаю Боже Слово, Псалом шістдесят шостий, Шостий, сьомий і восьмий вірш. Хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи. Земля, земля врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог, нехай благословляє нас Бог, і всі кінці землі хай бояться Його. Слава Ісусу! Брати і сестри, псалмист, чоловік Божий, муж Божий каже, хай тебе вихваляють народи, о Боже, хай славлять тебе всі народи, земля врожала, врожай свій дала, Бог поблагословив нас, наш Бог. Йому слава! Брати і сестри, ми сьогодні зібрані в Домі Божому. Ми сьогодні, і я дякую Богу за всіх присутніх сьогодні на місці цьому. Я дякую за всіх, хто, можливо, вперше сьогодні на нашому святі, на нашому служінні, де ми будемо дякувати Богу за всі Його благословіння. В одному місці Бог через пророка каже, я тебе годував, хоч ти цього не знаєш. Брати і сестри, Бог сьогодні зичливо годує наш. Він посилає все необхідне для життя і побожності. Він добрий Бог, йому слава. І земля врожай свій вродила, Бог поблагословив нашу землю. Ми зібрали наші комори сьогодні повні, ми сьогодні нагодовані, ми сьогодні зігріті, нам сьогодні тепло, і ми будемо дякувати Богу за Його дивні і чудні благословіння. Амінь. Ми будемо дякувати. Ми сьогодні будемо мати святкове служіння. Ви бачите і наш святковий стіл, який буває раз на рік. Так, прикрашений гарно. У нас сьогодні є гості з різних міст. Стрий, Борислав, Новояворівськ, Жовква, хор наш, молодь, діти. Всі будуть служити, прославляти нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ми голови свої схилимо. В молитві нашій ми прийдемо перед лице Боже. Ми подякуємо Богу за те, що Він добрий Бог. Ми прославимо Його за те, що навіки Його милосердя. Амінь. Молимось. Хвала Тобі, благословенний Боже наш. Ім'я Твоє нехай буде прославлене, Цар царів. Боже, ми величаємо Тебе, Царя слави. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні добрий Бог, слава Тобі. Боже, ми прославляємо Тебе, Владико вічний. Нехай буде возвеличене ім'я Твоє. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, Тобі слава. Осанна Тобі, Цар царів.
Алілуя тобі, благословенний Боже! Ми дякуємо тобі за хліб щоденний, ми дякуємо тобі за твої благословіння, ми дякуємо тобі за дари, які ти сьогодні даєш в наше життя, в наші сім'ї, в родини наші, слава тобі. Боже, нехай сьогодні молитва наша, молитва хвали, молитва слави, молитва подяки лине на місці цьому тобі єдиному Богу, бо ти достойний слави. Ми дякуємо тобі за твої благословіння, ми дякуємо тобі за сьогоднішній день. Боже, ми дякуємо тобі за це служіння, яке ми сьогодні маємо в нашій церкві у місті Дрогобичі. Слава тобі! Боже, нехай сьогодні наше серце буде переповнене хвалою, нехай сьогодні з глибини нашого життя лине тобі подяка, лине тобі слава, тобі осанна, мій Бог, тобі алілуя, слава тобі. Боже, поблагослови сьогоднішній день, поблагослови сьогодні наше служіння, поблагослови сьогодні всіх присутніх на місці цьому во ім'я Ісуса Христа. Боже праведний, ми тобі дякуємо за край, в якому ми живемо. І сьогодні ми молимо тебе, вибори сьогодні в нашому краї. Ми молимо тебе, благослови ці вибори. Дай нам, Боже, зробити правильне рішення во ім'я Ісуса Христа. Ім'я Твоє нехай буде благословенне, ім'я Твоє нехай буде прославлене. Ми поклоняємось Тобі, Цар слави, ми воздаємо Тобі славу, ми превозносимо Тебе, Царя слави, бо Ти достойний хвали, Ти достойний слави. Боже, ми вручаємо весь хід нашого служіння в руки Твої. Нехай ім'я Твоє буде благословенне. Всіх присутніх, хто буде сьогодні проповідувати, хто буде сьогодні співати, хто буде сьогодні молитися, хто буде сьогодні слухати, нехай ім'я Твоє буде благословенне, нехай Твоє благословіння сьогодні буде в нашому житті і в серці нашому. Ми поклоняємось Тобі, хвалу і славу заносимо вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.